3 доби я намагалася зв'язатися з головою Кременчуцької районної ради Дмитром Колотієвським. Двічі приходила до нього на зустрічі, які він сам призначав. Проте результат нульовий. Зустрітися нам так і не вдалося. Дмитро Олександровичу, ви ж так голосно наголошували на тому, що не тікаєте від можливості поспілкуватися з громадою. Тоді де ж ви? Вирішуєте проблеми району? Тоді де результат? Чому у розпал робочого дня вас досі немає на роботі? Із Дмитром Колотієвським ми хотіли поспілкуватися про життєдіяльність Кременчуцького району. Як у очільника району ми планували дізнатися, як минув цей рік, та про можливу співпрацю із новопризначеним головою Кременчуцької районної військової адміністрації Олександром Аленіним. Не оминули б і теми, які найбільше хвилюють мешканців району. Проте, на жаль, поспілкуватися із головою районної ради так і не вдалося. Почнемо цю історію спочатку. В понеділок ми домовилися з паном Колотієвським зустрітися наступного дня та в прямому етері поспілкуватися про ситуацію в районі. Він навіть пообіцяв прийняти нас у кабінеті та поспілкуватися з нами. Проте з вівторка очільник району перестав відповідати на дзвінки та повідомлення. Тож сьогодні вирішили самі прийти до нього, на що у відповідь отримали зачинені двері та відсутність на робочому місці. Незважаючи на те, що багато разів пан Колотієвський нас ігнорував, нам все ж таки вдалося з ним зв'язатися. Дмитро Олександрович, добрий ранок.
Алло, пані Валерія, вітаю, да, доброго дня.
Вітаю. Так, а ми домовлялись з вами за зйомку, я вам там писала, писала.
Я не бачив. Сьогодні домовлялися, вона ж просто сесія на носу. А я не встигну. Давайте трошки пізніше, або я до вас приїду. Давайте якось так, бо просто що людей ж мало працює в апараті ради, розумієте? Тому не встигаємо.
А коли ви будете на робочому місці?
Та я та на робочому місці і зараз. У мене робоче місце – це Кременчуцький район. Питання в тому, що саме в районній раді ви маєте на увазі? Я думаю, часа через два, через три, не раніше.
Так. Як і домовлялись, ми прийшли пізніше, аби все ж таки поспілкуватись. Проте результат не змінився. У спробах зв'язатися отримували тільки таку відповідь.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Попри намагання Дмитра Колотієвського зробити вигляд, що він постійно працює, ситуація в районі незмінна. Чому у Піщаному, Кам'яних Потоках та інших населених пунктах, які межують із Кременчуком, такий поганий стан доріг і він нічого не робить для покращення та вирішення цієї проблеми? Чому, незважаючи на те, що більшість депутатів таємно у підвалі із тітушками у вигляді охоронців обрали саме Колотієвського головою Кременчуцької районної ради, навіть ці депутати йому вже не довіряють і вже 2 роки не проводиться сесія в районі? Чому очільник нараховує собі зарплатню і невідомо, чи отримує її? Виходить, що Дмитро Колотієвський все ж таки тікає від спілкування з громадою. Виникає питання, чому? Є що приховувати? На жаль, і на ці питання ми так ніколи і не почуємо відповідь. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.